Паульмар, що не день то субота, розділ 2, травень 6 число, неділя. Пана пляшкера розбудив голосний спів на це мільсіньким вухом. Спочатку йому здалося, що це сон. І він перевернувся на другий бік, але спів не припинявся. Дзвінкий пронизливий голос виспівував украй фальшиво. Спіть татуню, туню, люлі люлі, сплять і слон, і носоріг, і стара овечка Моркван. спить всю ніч без задніх ніг, спить татуню, люлі люлі, спіть до ранньої зорі, хай насниться вам лисиця, що живе у димарі, вовк що лазить по деревах, слон, що плаває, як кит, крокодил, що аж у хмарах, їсть ромашки на обід. Пан Пляшкер ураз прокинувся і сів у ліжку, На дворі яскраво світило сонце. Це був недільний ранок, а поруч сидів суботик і виспівав. Пан Пляшкер пригадав усе, що вчора він привів сюди цю загадкову істоту цього голосистого суботика, якого тепер не може спекатись. Ти й досі тут? зітхнув він. «А вже, ж, татусю, кивнув головою суботик. «Ну, а що ти так голосно співаєш? докірливо запитав у нього пан Пляшкер. Це я для вас колисково співаю татуню. Ось послухайте цур тату, цур, чорта з пороха, моркван це чапля, суха й довгонога. Сиди тихо, і ні пари з губи, а то пані Моркван прийде і вижене мене звідси. Не бійтеся, татуню, не прийде і не вижене. Чому? Бо вона не може сюди зайти. Я замкнув двері, а ключ ось дечки. Зараз же віддай мені ключа. Коли я замикаю двері, вона дуже ображається і свариться, неначе, неначе, неначе дощовий черв'як, підказав Суботик. Зараз же віддай мені ключа, наказав пан Пляшкер замість відповіді. Ну, то беріть його, татуню. Засміявся суботик і хутко видряпався на шафу. Омостившись там, він поклав ключ на п'ятачок свого хоботця. Пан пляшкір зірвався з ліжка, схопив ціпок і спробував зачепити ним суботика знизу, щоб сягти його додолу, але цієї миті пролунав стуку двері, і пані Моркван заламентувала. Де це таке чувано неподобство, що гвалт серед ночі, якщо ви ще хоч раз пискнете, вам доведеться самому готувати собі обід, пане Фляшкере. Тільки но пан Пляшкер зібрався сказати щось у відповідь, як суботик загорлав із шафи. Яка ж це ніч, пані шморкван? Брехня, погляньте на дворі сяє сонце. Він так майстерно вдавав голос пана Пляшкера, що пані Моркван не помітила б різниці навіть якби була в кімнаті. Якусь мить за дверима було тихо, мабуть, приголомшена господиня верталася до тями, а тоді вона зарепетувала Ну, це вже занадто, нечуване зухвальство. Ви, мабуть, п'яні, пане фляшкери!» Вона почала смикати за ручку дверей, силкуючи удертися до кімнати. Сама п'яна, сама п'яна, заверещав суботик і радий та веселий стрибував на шафі. Негайно відімкні двері, а то я викличу поліцію, зарепетувала господиня. Не можу, відгукнувся пан Пляшкер і знову спробував стягти суботика з шафи. І до того ж не розумію, пані шморкван, чого це я маю їх відмикати, доказав суботик голосом пана Пляшкера. Як то, чого це, моя кімната? вигукнула за дверима господиня. А за що ж я тоді щомісяця плачу вам гроші, пані Шморкван? проспівав суботик. Це платня за квартиру, і не перекручуйте мого прізвища, мене звати пані Моркван. Затямили? Якщо я плачу вам гроші, значить я винаймаю помешкання, а коли я його винаймаю, то маю право й замикати, заявив Суботик. Пані Шморкван. Мабуть, не знала, що на це сказати у всякому разі минув якийсь час, перш ніж вона здобулась на слово. Сьогодні ви залишитеся без обіду, вигукнула вона, після всіх цих неподобств. Ну, що ви, пані моргван, почав пан Пляшкер. Він уже втратив надію свій мати суботика. Суботик відразу підхопив голосом пана Пляшкіра. Ну, що ви, пані Шморкван? Ну що ви, пані Шморкван!» Пане Фляшкере, ви безсовісний нахаба. Ви добре знаєте, що моє прізвище моркван, загриміла знову господиня. Це ви безсовісна нахаба, ви добре знаєте, що моє прізвище пляшкер. вигукнув Суботик у відповідь. За дверима запала тиша. У пані Маркван, мабуть, перехопило дух. В суботик зліз із шафи і пустився в танець, кружляючи по всій кімнаті і приспівуючи. «Маркван, паночка вельможна, та всередині порожня. І з того, що вельможна усередині ж порожня. Ви поплатитесь за ці глузи. гримнула пані Маркван. Які глузи? запитав суботик. Ви проспівали? Маркван, паночка вельможна, та всередині порожня. Я все добре чула. А хіба ваше прізвище морква? запитав суботик. Звичайно ж, ні. То яке вам діло до того, що я співаю? Адже я про моркву, що росте в нагороді, а не про вас, сказав суботик і знову заспівав. Морква паночка, вельможна та всередині порожніший крива на всі боки, тож ціна їй копійки. Пані Морква не знала що й сказати. Гучно тупаючи, вона пішла на кухню, грюкнувши дворима. Ну, і завдали ж ми їй чосу татуню, гордо мовив суботу, і простяг панові пляшкиру ключа. Завдали, завдали, сердито передражнив його пан Пляшкир. Ось побачиш, чим усе це скінчиться. Завтра вона, напевне, вижене мене, якщо вона не вигнала вас сьогодні, то завтра й поготів не вижене, безтурботно відповів Суботик і заходився гризти кошика на папери. Облиш мого кошика, засвічав пан Пляшкер. він е, не наважувався лаятися у голос, бо боявся пані Маркван. О, кошик виявляється з картону, здивувався Соботик, а картон мені дуже смакує. І з'їв кошика з усім, що в ньому було. Потім, плямкаючи, почав оглядати стілець. Не смій їсти мого стільця, наказав пан Пляшкер. хутенько сів на нього. А стілець із дерева. М -м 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 -м! визначив суботи і почав обнюхувати ніжки. Але пан Пляшкер так поставив свої ноги, що суботик не міг підступитися до стільця. Він... Тоді він виліз на стіл і заходився їсти квіти, що стояли у вазі. Ммм, дуже смачний салат, скрізь він, е -м, сказав він такий, наминаючи квіти, на повен рот. Не смій нічого тут їсти, вигукнув пан Пляшкир. Він був такий схвильований, що навіть забув стишити голос, але суботик наче й не чув. Він запхнув вазу до рота і смачно захрумкотів. Скло з водою. М -м -м -м», приказав переказав він, смокаючи, дуже смачна страва. Потім суботик підійшов до грубки і почав старанно обнюхувати її. Ти ба залізна грубка. вигукнув він. Залізо мені теж смакує. Від захвату він аж очі закотив і погладив себе по животі. Прошу тебе, не чіпай нічого у моїй кімнаті, поспіхом мовив пан Пляшкер, злякавшись, що суботик з'їсть іще й грубку. На щастя, він вчасно згадав, що, розмовляючи з суботиком, треба завжди вживати слово прошу. Соботик відразу скинув обнюхувати грубку, він навіть вийняв з рота уламок вази, який не встиг проковтнути. Обережно поклав його на стіл і сам сумирно й чемно вмостився на стільці. Ось такий ти мені більше подобаєшся, похвалив його пан Пляшкер. але де ж тепер узяти нового кошика на папери? Завтра купимо тату, адже ми однаково підемо купувати для мене одяг. Мені так хочеться до універмагу. І суботик знову весело заспівав. Універсальний магазин Версаль Переш, Берлін Турин, ворота хата хвіркатин, костюми, вази апельсин. Прошу тебе, замовкни. почав благати пан пляшкир. Зараз сюди знову прийде пані Морклан і здійме крик. Невже ви справді боїтеся її? запитав суботик. Вона весь час до мене присікується, поскаржилась пан Пляшкир. Що не зроблю? Вона все свариться. Часом так хочеться загнати її аж на шафу, і щоб вона не могла звідти злізти. На шафу? засміявся суботик. Ви справді цього хочете, тату. Чудова думка. Він застрибав по кімнаті, перскаючи сміхом і повторюючи раз у раз, подумати лише на шафу. Треба ж таке вигадати. Нарешті панові пляшки руце ридлом. «Суботик, прошу тебе, послухай, сказав він суворо. Суботик відразу ж кинув сміятися і поглянув на пана пляшки. Ти вже попоїв, сказав той, а я голодний. Доведеться знову заховати тебе у рюкзак і винести на двір. Зробимо прогулянку за місто. Збирайся і ходімо. Біжимо, летімо. Чудово, прогулянка за місто. вигукнув суботик. Він умить заліз у рюкзак і заспівав стюардеси і пілоти, приготуйте вертольоти і космічні кораблі, що літають круг землі. Залетіть аеродроми, вже йдемо, ми, вже йдемо ми. Скільки тебе просити, щоб ти сидів тихо. Крім того, ми нікуди не летимо, ми підемо пішки. Але ж ви щойно сказали, що ми полетимо. Заперечив соботик і визирнув із рюкзака. Я сказав летімо, маючи на увазі, що нам треба поспішати, а зараз прошу тебе сиди тихо, сказав пан пляшкір. І зав'язав рюкзак, тоді одягся, завдав рюкзак із соботиком на плечі і мовчки вийшов з кімнати. Він скрадався на шпиньки коридором і раптом став, як укопаний. Він не вірив своїм очам у коридорі. На великій шафі сиділа пані Маркван з ганчіркою в руках. Що це ви там шукаєте на шафі, пані Маркван?» – сторопіло спитав пан Пляшкер. Що за дурне питання? Краще допоможіть мені злізти!» – пробурчала господиня. Я хотіла витерти пилюку на шафі, а драбинка раптом упала. Осміхаючись, пан Пляшкер підняв драбинку і приставив до шафи. Пані Маркван з похмурим виглядом злізла з шафи. Схопила відро і, грюкнувши дверима, зникла на кухні. Тепер ніхто більше не заважав панові Пляшкеру спокійно вийти на двір. Він минув кілька вулиць, аж поки дістався до краю міста. Далі він пішов полем. Нарешті скинув з плечей рюкзак і випустив суботика. «О, які смачні камінці!» – вигукнув той і почав надкушувати один по одному камінці, що на ними була всипана земля. «Суботику ти поїши тут, а я тим часом піду до лісової кав'ярні, а й кожен із нас матиме ту страву, яка йому найбільше смакує, запропонував пан пляшкир. Да, відповів Суботов і кивнув головою. Прийшовши трохи вперед, пан Пляшкер озирнувся і побачив, що суботик сидить на рюкзаку, а в руках у нього здорова ломака, якою він весело розмахує, вигукує. А ось це з дерева дерево тату, смачніше, ніж скло. Ой, як я люблю таке ломаччя. Пан Пляшкер рушив далі і наздогін йому линув спів суботика. Змії гримучі, квіти пахучі, каміння й цеглини, пухові перини, дивани і ліжки вовняні доріжки, столи і полиці, деталі, скриці, прикраси жіночі, все їм я охоче. Пан пляшка пройшов ще з пів кілометра, поки добувся до лісової кав'ярні. Він замовив обід, попоїв і поринув роздум. Він думав про те, що суботик завжди щиняє галас, ніколи не може втримати язика за зубами і вгамувати його несила. І про те, що пані Маркван неодмінно вижен його з дому. Коли побачиш суботика, і ще про те, що суботик сім навіть його кошика на папери та вазу з квітами, він чого доброго не надумає з'їсти і стіл, і стілець, і ліжко, подумавши про це все. Пан Пляшкер вирішив ні, так далі не можна. Я більше не триматиму в себе суботика, хоча мені його шкода. Він заплатив за обід і непомітно вийшов з кав'ярні через задні двері. Аби ніхто його не помітив, він йшов лісом, накинув величезного круга і зайшов до міста з протилежного боку. Аж надвечір дістався додому. Втомлений і засмучений докорами сумління, тихесенько відімкнув він на надвірні двері, прохопився до своєї кімнати, замкнувся і увімкнув в світло. Тоді розглядався навкруги будильник і відгорнув ковдру на ліжку. На подушці спав суботик. Нарешті ви повернулися, тату, пробурмотів він крізь сон. Ми що, заблукали. Як ти по потрапив до кімнати? затинаючись, спитав пан Пляшкер. Вікно було відчинене, от я у ліс, погаснив суботик. Рюкзак я приніс додому, він у шафі. Тебе бачив хто небудь? злякано запитав пан Пляшкер. Ніхто, запевнив його соботик. Я трохи помовчавши додав винувато. Я тут зробив шкоду, тату. Боже мій, що ти ще накоїв? Я ненароком з'їв ручку від вікна, вона так смачно пахнула. Ет, хай і греть цій ручці, більше як під е, копита лиха не буде, сказав пан пляшкер і відсунувши суботика в бік ліг у постіль. Ручка була мітна, бурмотів суботик. Смачна була ручка пан пляшкер вимкнув світло, і обидва вони швидко заснули.